Ізраїль готується до можливої відповіді Ірану за вибухи в Тегерані. Про це повідомило видання The Time of Israel. Відомо, що Служба безпеки країни вже провела консультації щодо можливих цілей Ірану і готується їх захищати. Нагадаю, протягом останніх днів в Ірані пролунали вибухи. Відомо, що завдано кілька ударів по автоколонах. А до того відбулася атака начебто безпілотників на ключовий об'єкт з виробництва зброї в іранському Ісфахані. Серію атак приписують Ізраїлю, однак в Єрусалимі причетність до інциденту не коментують.
Ігор Семиволос доєднується до нашого ефіру, виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень. Вітання вам, пане Ігорю, доброї ночі.
Доброї ночі.
Вітаю, доброї ночі.
Насправді, сам Іран по-різному коментує можливість цих вибухів, вірніше причину, що це можуть бути причетні Сполучені Штати Америки і Ізраїль також, ну і будь-які інші події, вірніше, учасники цієї події. Кому може бути це цікаво в першу чергу? Яка думка ваша?
Ну, я думаю, тут вже більш-менш зрозуміла ситуація, переважна більшість якби точок над «і» розставлена. І якщо ви кажете, що Ізраїль чекає на удар з боку Ірану, то зрозуміло, це секрет Полішинеля, як кажуть. Да? Тобто про це говорять всі, в тому числі ізраїльські експерти, що це здійснив Мосад, здійснив ці удари на території Ірану. І це були квадрокоптери камікадзе, і ціллю була, власне, це підприємство, де виробляються не тільки дрони, але виробляються ракети. Наскільки ефективним був цей удар, це от питання. Ізраїльтяни кажуть, що удар був ефективний, іранці, звісно, заперечують. Але очевидно те, що сьогодні Ізраїлю вдається реалізувати доволі серйозну операцію військову з території ворожої країни. Це свідчить про вже високий рівень взаємодії і інтеграції частини представників іранських, ну, скажімо так, кіл з ізраїльськими спецслужбами.
Ну, а чи наскільки ймовірність відповіді Ірану?
Відповідь буде 100% ймовірність.
100%. А якою вона буде, як ви думаєте?
Правильно. Питання, яке форму вона набуде, це відповідь. Тобто це може бути щось таке, що траплялося і раніше, тобто не буде виходити за межі так званої рутини протистояння між двома країнами. Це може бути обстріл танкерів, це може бути задіяння проксі сил в Лівані або, ну, в першу чергу це Хезболла, або в Лівані, або в Сирії. Це може терористичний акт де-інде що проти і єврейських цілей, тобто можливо. Але, скажімо, вищий рівень ескалації – це, звісно, вже ракетні удари по території Ізраїлю.
Наскільки ми можемо очікувати розбалансування і внутрішнього конфлікту в Ірані зараз після цих обстрілів, обурення, внутрішні міжпартійні конфлікти і так далі?
Ну, поки що, розумієте, цей удар навряд чи може спричинити якусь таку хвилю незадоволення, скоріше це, да, очевидно, роздратування, скоріше, да, такого ресентименту, що от нас провели і ударили, враховуючи те, що ці БПЛА пролетіли, ну, можливо, всю країну, да, і не були поміченими. Хоча я припускаю, що вони були запущені не так далеко від точки прильоту. Отже, питання буде в іншому. Питання буде в тому, і от, власне, для іранців, для іранської влади. А якою має бути відповідь, щоб не постраждала їхня репутація? Тому що в разі, якщо відповідь буде мінімальною або, скажімо, призведе до ескалації, то удар у відповідь може зруйнувати практично всю систему оборони Ірану. І це вже справді призведе до кризи, серйозної кризи всередині країни. І це питання проробляється, і це є таким запобіжником щодо серйозної ескалації.
Стосовно того, як ці події в Ірані будуть впливати і безпосередньо на події в Україні, на війну в Україні, тому що Іран – це величезна допомога для Росії, дрони, ми знаємо, і зброя необхідна для того, аби Росія атакувала нашу державу. Пане Ігорю, зміниться якась історія? Зараз Іран може заакцентуватися на внутрішніх подіях і перестати виготовляти, постачати техніку Росії?
Ви знаєте, зараз якраз це виделка, тобто, ну, така дилема, Іран стоїть перед дилемою, тобто, з одного боку, він в цьому, так би мовити, через прийняти остаточне рішення постачати, наприклад, ті ж самі ракети. Але їхній підхід, він все-таки намагається мінімізувати цю емоційну складову, а вони чудово знають, що там має бути відбутися обмін дуже важливі ракети на літаки і на ППО.
І росіяни якби їм обіцяють це, але потім іранці на це не погоджуються. Тобто вони, можливо, навіть ми там чули інформацію про те, що вони там щось і навіть спробували постачати, тобто в тому числі ракети, компоненти ракет, але без стартових майданчиків. Тобто це порожні, вони нікуди не взлетять. А іншими словами, там доволі такий складний торг відбувається між цими двома союзниками. Але паралельно з цим є із того ж самого Ізраїлю. І слова Байдена варто сприймати дуже серйозно, коли він сказав, що, в принципі, Сполучені Штати Америки готові до будь-якого розвитку подій, в тому числі військового, і не допустять, ну, скажімо, озброєння Ірану ядерною зброєю і нанесуть удар. І будуть співпрацювати активно з Ізраїлем. Тобто тут якраз така пропозиція, вона коротка, вона жорстка, вона без, скажімо, не дає можливості для компромісів. Або ви відмовляєтеся від співпраці з Росією, відмовляєтеся від своїх планів і повертаєтеся за стіл переговорів вже на інших умовах, або, ну, ситуація буде розгортатися так, як розгортатися, і ми готові вдарити по Ірану.
Угу.
Тобто ймовірність цих поставок зараз оцінити дуже складно і ну, от, ну, угу.
Абсолютно. Це позалогічні процеси, які, тобто, за логікою їх оцінювати неможливо, а якоїсь інсайдерської інформації, на жаль, я не володію, а, скажімо, логікою прийняття рішень в Тегерані взагалі збагнути дуже важко.
Ну, якщо чесно, інсайдерську інформацію, ну, певним чином не володіє навіть американська розвідка, тому що вона не може також підтвердити, чи буде рух цих балістичних ракет і дронів в напрямку Російської Федерації.
Я думаю, ніхто не знає, і навіть в самому Ірані не знає до кінця, як вони будуть діяти.
Хоча